Всім доброго дня. Розпочинаємо регламентну комісію в складі голови Лесик Людмили і секретаря Дмитренко Світлани. Петро Ляхович сьогодні відсутній на комісії. Передаю слово Людми... Любов Володимирівні, вона в нас присутня, яка озвучить всі питання і дасть на них відповідь.
Ну, на чергу денну вашої комісії сьогодні виноситься чотири питання. Це про інформацію Шахтарської окружної прокуратури щодо стану законності на території Межівської селищної ради за шість місяців поточного року, про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять дроб один про утворення виконавчого комітету Межівського, Межівської селищної ради, про затвердження меморандуму про наміри вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад і е, план роботи Межівської селищної ради. Ви не будете заперечувати щодо черги денної, яка вам була раніше розіслана?
Хто за?
Та, е, За.
Все, не заперечуємо.
По першому питанню. Ми щорічно заслуховуємо інформацію прокуратури щодо стану законності на території нашої громади. Таку інформацію було надано Шахтарською окружною прокуратурою за шість місяців. Ми з нею ознайомилися, вам було також розіслано текст її інформації, ми її беремо тільки до відома. На жаль, на черговій сесії ми заслуховувати її не будемо, тому що прокурора буде накладочка і він не зможе виступити перед нами. Тому ми тільки ознайомлюємося з його доповіддю і розглянемо на тій сесії, на якій він зможе бути присутній. Світлана, ви ознайомилися з доповіддю?
Так.
Ну, все. Запитання є?
Все, тобі ж ми просто, ми просто беремо її до відома і чекаємо, поки прокурор нам все. Добре, наступне питання. Світлана, ви за, проти?
За.
Я теж за.
Наступне в нас про внесення до по складу виконавчого комітету.
Змін.
У зв'язку з тим, що в нас прийнято на посаду райпільського старости Кошарного Андрія, пропонується збільшити кількісний склад виконавчого комітету до двадцяти однієї особи і ввести до його складу Кошарного Андрія.
М, Значить, ми говорили про те, що внести склади до кількі... е, ми говорили про те, що внести зміни до кількісного складу виконавчого комітету, тобто збільшити кількість е, до двадцяти однієї особи і ввести до складу Кошарного Андрія, старосту Райпільського старостинського округу. Такі зміни.
Я за.
Е, Світ- За. Наступне.
Наступне питання, е, питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, е, Асоціація прифронтових міст та громад. Е, До селищної ради надійшов лист від Асоціації прифронтових громад з е, тим, щ- з пропозицією вступу Межівської селищної ради до цієї асоціації, ем, щоб ми разом могли вирішувати спільні для всіх питання, які виникають у прифронтових громадах. Е, Ну, на мою думку, нам потрібно об'єднуватися, щоб ми спільно могли вирішувати свої е, саме ті питання, які у нас виникають е, в даній ситуації.
І, а які громади в цю асоціацію входять уже? Чи це так?
Е, Ця асоціація тільки створена, недавно створена, і вони зробили е, е, пропозиції і Новопавлівській, і Покровській, нам, е, ну, всім прифронтовим громадам е, е, України, е, да, об'єднатися.
Мгм. Об'єднатися.
Це не тільки Дніпропетровська область, а і Запорізька, і Харківська, і Сумська область. Ну,
М, Ага, це не тільки. Мгм.
не тільки ми.
За.
Наступне питання – це у нас е, план роботи селищної ради і комісії. Е, Ми е, працюємо, е, селищна рада пра- пла- е, працює планово, ми щорічно складаємо свої плани відповідно до регламента е, селищної ради. Е, План складається м, з тих заходів, які поступили від, е, е, від е, постійних комісій. Е, У нас план складається із чотирьох розділів. Перший розділ – це робота е, с- сесій, другий розділ – це робота постійних комісій, е, куди включилися питання, які розглядаються постійними комісіями, організаційні зас- е, заходи, навчання і м, е, програми, які стоять на е, контролі комісій. Пропонується до затвердження.
За.
За.
Е, восьмого числа у- е, на ч- е, першу годину дня у нас е, сесія. Запрошуємо на сесію. Силочки вам скинуті.
М. Скинули, да, дякую.
Дякую, Любов Володимирівна, за ага, роз'яснення всіх питань. А питання є, пані Світлана?
Нема.
Все, тоді дякую.
Дякуємо.
Завершено. Всім до побачення.
До побачення.